Законних проживаючих.
Враховуючи те, що е, дані рішення не набули законної сили, тобто не були подальші дії вчинені, ніяких правочинів не набули, я думаю, що якраз саме навести лад в цьому і відмінити їх, і все, тому що правових наслідків нічого не понесли.
Хочете ще вас Хочете ще раз, раз вас переконаю в тому, що дані рішення не були до кінцевого результату доведені. Тому що листом від санепідемстанції дві тисячі четвертого року, як тільки поставало питання про надання цьому поверху статусу гуртожитку, було написано чітко умови, на підставі чого це можна буде в подальшому надати. Зачитую. Санепідемстанція не заперечує проти переобладнання четвертого поверху гуртожитку за умови, якщо обладнане ізольованого входу, забезпечення проживаючих елементарними комунальними зручностями, холодним гарячим водопостачанням, там, ну так і далі перераховується. І останній пункт, що вони зазначили, заселення сімейних здійснити після виконання вище вказаних вимог. Цього, цього всього не було дотримано. Листом дві тисячі восьмого року, коли на момент прийняття даних цих рішень виконавчого комітету, теж санепідемстанція аналогічним листом повідомляє, не заперечує при умові, те, що я була раніше зачитала.
Виконання, так. Да.
Це не було. Посилається на правила цих санітарного лікаря вісімдесят восьмого року, які мають поточну редакцію, не відмінені, не втратили чинність, які мають поточну
Хай вона що скаже.
Ні, от мене.
редакцію. Теж написано, що допускається по согласению, по, по согласованию с территориальными органами при условии выделения для проживания молодых семей изолированных подъездов или сек-, или секций. Ця норма має імперативний характер, тобто обов'язково до виконання.
Будь ласка, від Народної ради сказати слово, тому що прийшли в громадську приймальню ці мешканці четвертого поверху, і ми вимушені, як Народна рада, ми їх прийняли, вивчили документи, підготували, допомогли подати позовну заяву до
Врахування
Суду, клопотання про забезпечення позову, написали колективне звернення до губернатора. Зараз е, справа розглядається в суді.
Ще не розглядається.
Перший, секундочку, перший нюанс. Другий нюанс. Губернатор взяв на контроль і заявив, Лілія Валеріївна, яка працює помічником, сказала, що це прецедент, якого не було, і вона не знала в Україні прецеденту про відміни рішень. Вісім років всі рішення були дійсні, люди проживали на законних підставах, є ордери без дат, таких нема прецедентів. Тому повірте мені, Е, значить, багато, деякі комісії прийняли на своїх е, позитивні рішення, деякі відхилили. Я вам, наприклад, пропоную, щоб не повторювати все це і не, значить, заперечувати, хоча в мене є багато документів, які заперечують те, що сказала ем, Безверха Лілія Михайлівна, да? Здається. Е, я вам скажу кор- коротше. На соціальній комісії вчора було проголосовано, підтримано пропозицію створити нормальну комісію, не жековську, депутатську і громадську, дати термін місяць, перевірити, повідомити об'явою всіх мешканців, які там проживають, що в такий-то день, такий-то час буде перевірка. Люди, які на той день час не можуть бути присутніми в гуртожитку, повинні прийти в міську раду раніше з документами. Перевірте, будь ласка, хто проживає легально, хто незаконно, хто платить, хто не платить і так далі, і працюйте з кожним порушником окремо. З приводу того, що порушені санітарні норми і е, правило про гуртожитку, я, е, ви почитайте, будь ласка, почитайте, будь ласка.
Ты ж тоже голосовал за это. Это правильно.
Значить, ну, по-перше, ці правила змінилися про гуртожитки, і ви вже знаєте, що можна навіть
А куди діть підписи?
Не надо спешить.
на... Друзі, я коротко. Е, згідно положення про гуртожитки, прийнято в минулому році, в п'ятнадцятому році, десятого четвертого п'ятнадцятого року, сказано, що навіть на одному поверсі тепер можна робити і для сімейних, і для одиноких. Навіть на одному можна.
Можна, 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 але не зобов'язаний.
А тепер наступне. Але тепер, да, за, за необхідності. А тепер наступне. В тому, на що посилається юрист, там сказано в окремих секціях. Да, міська виконком, е, виокремивши окремий поверх і вказав, що це окрема секція. Немає суперечень абсолютно. Тобто вони не робили один через один, вони зробили окремий поверх. З приводу окремого виходу, ну, зараз ця норма вже не потребує окремого виходу, але якщо ви хочете, то, будь ласка, те, що продано було як окремий вихід, розбирайтеся, Камінський пообіцяв розібратися з новим власником, робіть окремий вихід і так далі. Моя конкретна пропозиція. Підтримайте рішення соціальної комісії, створіть комісію, дійсно, оцю робочу групу, комісію, як хочете називайте, дайте їй термін, вивчіть, хто там незаконно, і розбирайтеся з порушниками, а не розбирайтеся з усіма підряд, ось люди стоять, у них і діти, і так далі, і вони не можуть жити вже декілька місяців. Вони починали з тарифів, а дійшло до того, що їм сказали, що ви будете жити на ліжкомісцях, різнополі діти, і це погіршення умов проживання. Немає рішення заключення опікунської ради і так далі. Те, що ви не будете виселяти, да, ви не будете виселяти. А що значить позбавити статусу? Значить, їхні ордери цим рішенням ви хочете перечеркнути. Ви думаєте, вони зупиняться?
Ні.
Секундочку. Ми, по-перше, ваше рішення, яке ви, що ви навіть зараз, завтра приймете, Е, ну, вся громада буде знати, хто як голосує однозначно, вже ж поіменно. По-друге, воно однозначно буде оскаржено в суді. По-третє, в Боярку приїде не одна ще комісія і не одне телебачення. Вам воно потрібно при об'єднанні з Малютінкою, щоб вся громада Малютінська знала, як ви вчиняєте з людьми? Не спішіть. Зробіть комісію, попрацюйте, а потім ми. Це моя пропозиція, ви вирішуєте самі.
Зараз не йде мова про виселення. Діл, справа в тому, що даний гуртожиток належить громаді, належить міської раді. Це не ЖЕК, це не є бюджетна організація. Я і інші люди – це і є громада. Я як громада маю право там проживати. Так. Як...
Але, але, На, на яких умовах ви маєте там проживати?
але що? Що значить на яких умовах?
Ну, на яких умовах заселяли туди людей? Це мали бути працівники міської ради.
Так вони так і були.
Так, на той час це так і були. Ми були працівниками.
Будь ласка.
Багато, можете ознайомитися.
Ну, друзі, зараз посилаються, ще хвилинку, зараз маніпулюють підписами мешканців.
Особи з тих проживаючих мають рішення суду, яке чітко визначає їхнє право на володіння тими кімнатами.
Питань нема, хай проживають. Ми тільки відміняємо рішення.
Ну, воно ж рішення.
Ми їх не позбавляємо права проживання. Гуртожиток взагалі це поняття тимчасового проживання.
В рішенні чітко вказано сімейний гуртожиток. Ви викреслюєте цю норму, то як? Ну, ми на виконкомі, я пригадую, як судилися і приходили з цими рішеннями, і ми мусили приймати рішення виконкому про те, що за ними закріпляється кімната в сімейному гуртожитку.
Ой, діти, діти, боже.
Там кімнати них ніхто не відбирає. Вони як проживала Іванова в кімнаті в класі трьох осіб, так вона і проживає.
Ну,
На якій підставі будуть проживати сімейні в, в гуртожитку без статусу сімейного? Скажіть, будь ласка.
Нинішніми новими примірним положенням передбачено, що в гуртожитках, яких не передбачено секція для проживання сімейних, можна заселяти і одиночок. В одиночок можна заселяти і сімейних.
І санітарні норми, тоді все буде гаразд.
Читайте нове
Санітарні норми все дозволяють. Так.
Чому? Порушники.
Це повний абсурд. Повний абсурд.
Давайте, шановні депутати, давайте підтримаємо рішення соціальної комісії. Зробимо на місяць.
Абсолютно правильно.
На місяць. Комісію продивимось.
Тоді буде все зрозуміло для всіх.
Давайте тогда винесемо на сесію.
Давайте
Соціальна комісія проголосувала сто процентів.
Вспіли на чергову сесію.
Одноголосно.
Ні, ну ми винесемо на, на сесію за створення комісії по розгляду цього питання.
Профільна комісія проголосувала, що створити комісію, розібратися, а потім виносити на сесію.
Да, нема. Тому що ми створюємо один конфлікт, по... намагаємося погасити іншим конфліктом.
А це тоді створимо комісію на протязі місяця, яка розбереться повністю по кожній кімнаті даного гуртожитку.
Давайте, да.
Хто буде створити, хто буде створити комісію? Хто буде
Раду. Раду. Щоб це не виконком навіть. Хто за?
На сесії проголосуємо це питання.
Проти.
І створити комісію.
Утримали. Персональний склад давайте одразу підготуємо зараз.
Сан Саныч, а е, чи всі депутати підуть туди перевіряти статус проживання?
Ні, ви ж зараз.
Ні, мешканці, мешканці.
Давайте з тих, хто не був вже в комісії. Скринник був, давайте інших, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ну, давайте, хто був також.
Скринник вісім років назад голосував за, сьогодні він голосує проти.
робіть
Хороший депутат і наш і
Візьміть нових, я вас
Я піду.
Не треба вигадувати, я вісім років назад не голосував за. Це рішення виконкому було,
Так, давайте, хто хоче йти до Давайте.
а не ради.
Сафонов. Хто ще хоче?
Лавриненко, вона вже там проходила. Лавриненко.
Где в каких комиссиях? Где в комиссиях?
Борецький там депутат.
Борець.
Борецкий.
Лавриненко.
Лавриненко і Виборна від нашого краю хотіла.
Ні, від, від кожної фракції, від кожної фракції давайте по одній, по одній людині.
Від нас тоді хто буде?
Виборна точно?
Давайте ми на, на проговоримо і дивимося.
Виборна хотіла, вона була там, на
Ну,
У нас, у нас зараз фракція.
Давайте на сесії спитаємо.
У нас зараз фракція буде, і ми після фракції
Сьогодні фракція, нові обличчя також.
Нові обличчя.
дамо людину.
Якщо можна від громадськості, будь ласка, когось включіть.
Ну, в депутатську комісію громадськість, ну яким чином?
Від, від Народної ради хто хоче.
Ну як це робити спільну комісію?
Почекайте, так ви ж робите...
Працівники виконкому і ЖЕКу.
Олексій Григорович, так ви ж робите тимчасово, ви ж не утворюєте постійно.
Артур Олексійович, не розказуйте мені байки, будь ласка.
Ви ж тимчасово робите.
У мене є свої думки, і я законодавство теж читаю, які.
Представник ЖЕКу.
Артур Алексеевич, Алексей Григорьевич прав.
Це ж тимчасово.
Тимчасово в неї входить тільки тимчасова слідча комісія, тимчасова комісія контрольна, в неї входить тільки депутати.
І запрошує представників фахівців і так далі.
Запрошує.
Але, ні, хвилиночку, я поправлю. Законодавчо чітко сказано. Тимчасові комісії працюють, як правило, в закритому режимі. Не треба вигадувати.
Ладно, робіть.
Якщо ми робимо робочий орган робимо, давайте зробимо, назвемо його робочий орган. Залучимо туди працівників ЖЕКу, громадськість і все інше.
Ми робимо депутатську
Депутатів залишаємо.
Робіть хоч що.
Але якщо робимо депутатську комісію тимчасову з правами, тимчасові комісії депутатські з правами слідчих комісій. Заборонено там.
Робіть депутатів.
Все, нема питань.
Тому що виникне дуже багато питань, хто на якій підставі проживає, як ви там будете червоніти.
Хто, хто від свободи буде? Ви?
Нас мало народу. Нас мало народу.
Тоді скрині. Ну, від кожної
Конечно. Я підтримую побажання Артура Олексійовича і не хочу йти в цю комісію.
Валентин, ви будете?
Валентин, ну Валік чи хто там, третій, жінку хай буде.
Записуйте.
Валентин.
Да, записуємо.
Я слово скажу. Значить, ми ось вже кінцеві правки ще заносимо, що нам е, які правки запропонувала юридичний відділ Боярської міської ради. Ми зараз його вже закінчуємо, тому я вважаю, що потрібно вносити і голосувати. Там буквально технічні моменти.
Чому ми е, не маємо в старий регламент внести зміни прості, а зараз щось видумують, вигадують. Ви зараз, я читав його разів сім, я всі редакції, які виробляються, всі читаю. Ну, питання, в останньому, яке було, я не знаю, яку останню редакцію по, по, задіяли, але та, що я читав остання була. Якщо е, ведеться українською мовою, державною мовою, засідання сесії ведеться державною мовою, чітко, все класно. Якщо написано, якщо людина не володіє державною мовою, іноземець, а якщо громадянин України не володіє українською мовою, давайте йому памплюжити її чи що? Нехай на російській мові виступає. Влаштовує процедура відставки міського голови. Мене не влаштовує процедура відставки секретаря ради. Мене не влаштовує процедура прийняття документів ради, зберігання і відповідальності за них. Стаття п'ятдесят, пункт дев'ять, підпункт восьмий говорить, що секретар ради відповідає за знаходження документів. Як секретар ради буде відповідати за знаходження документів, якщо він ще досі не прийняв їх?
Як не прийняв?
Так не прийняв, нема акту прийому передачі. Передачі нема кому, ніхто не передавав, тому що я не був оформлений. Але ніхто не прийняв. Що ми прийняли?
Так створити
Завтра зникне пачка документів, тупо зайду зараз під час переплетення. Ну, ну можливо, варіант, взяти папку і унести. Хто буде відповідати? Ніхто.
Сергій Григорович, перше питання. Що ви казали три з половиною місяці назад на рахунок регламенту? Чому ми знову потріб- ні, ні, не потрібно казати неправду.
Взяти старий, який діє, і внести зміни.
Ви сказали, що потрібно створити регламентну комісію, ми прийняли для чого? Щоб створити повністю новий регламент. Було на е, земельній комісії?
Для цього комісія
Скажіть, будь ласка.
Було. Ми її створили. Чекайте. Ми до цього запропонували старий внести правки. Е, Всі комісії були недовольні, сказали, що потрібно створити повністю новий регламент.
Не новий.
Сучасний. Ми по-
Не вигадуйте, я такого не говорив.
Можете дослухати?
Да?
Я ж вам не заважав?
Ну, перебували два рази.
Ні. Е, Отже, ми створили повністю новий. На протязі двох з половиною місяців, можливо, навіть трьох, уже е, проект е, регламенту висить на сайті. І кожен перед кожною сесією вам знову і знов е, надсилається. Від вас ми отримали е, ваші пропозиції. Ми їх е, відпрацювали. У кого що е, займатися лише е, голословними е, викликами і нічого на папері, до нас ніяких правок, а тільки ви зараз сказати, що є безліч якихось правок, але їх немає на бумазі, на папері, немає ні одної пропозиції. То які можуть бути до нас питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи, наскільки повноцінно пророблені другий і третій варіант були скринником, саме коли який подав? Мені по тексту навіть, я виділяв по тексту, що мені не подобається і що б можна було вставити. Хто-небудь до цього дійшов, подивились?
Звичайно.
Хто-небудь у нас відбувається, що я роблю, робив правки, дивлюся, їх вже нема, воно по-іншому і завуальовано. Я розумію, про що я хочу, щоб ви почули мене. Я не проти того, що ви робите, Андрій. Я тільки за. Але я хочу, щоб воно було просто прописано, щоб наявність була. Мені
На, э, на почту пришел один регламент, реально завтра затверджуємо уже с правками. Почему нету регламента в бумажном виде у каждого депутата, тот, который, за который надо будет голосовать?
Хто відповідає?
Що треба зробити останнє засідання по регламенту, на якому всі, всі члени ну, від, від кожної політичної сили, там, чи керівники фракцій, чи ну, члени саме регламентної комісії сказали, що да, ми підтримуємо такий документ, і все, і пішли далі.
Мене вже регламент сниться вже. Це як не знаю.
Тому що... Ну,
Е, можна зауваження? Наш член комісії Ковальов зовсім не ходить на комісію.
Та його нема.
Я мовчала до останньої хвилини, але це нестерпно.
Ми всі працюємо.
А ви що робите? Я його двічі бачила всі.
На жаль, На жаль.
Безробітні.
Стали депутатами, ми сіли і договорились про порядок і правила нашої роботи. Ми договорились про те, що секретаря вибираємо самопомощ.
Самообща.
Міський голова представив замів, ми вибрали замів. Ми поділили комісії і розподілили в комісії. Якщо зараз стоїть питання переподілу комісії чи що, давайте почнемо з секретаря, яке говорить.
Понимаете, что это подковерная игра. Понимаете? Вы сейчас говорите словами, как надо говорить, а делаете наоборот.
Що на комісії виникло питання? Я Геннадію Рожковському, Геннадію Олександровичу Рожковському задав питання. Гена, скажи, будь ласка, як ця земельна комісія буде без начальнику благоустрою? Поясни. Він каже, так надо. Питань нема. У нас ми танцюємо, вже пів, більше півроку танцюємо, скачемо то з однієї комісії, то в другу. Туди-сюди, туди-сюди. Давайте рада, сесія затверджує. Але чисельний склад підтверджує склад комісії, якісний і кількісний, затверджує рада. Майже всі тут атошники, і питання звучить про відмову. Пояснюю чому. Графічні матеріали не надані, нічого, адреси не вказані. І всім е, учасникам АТО пояснюю, що є вісімсот дев'яносто восьма Р постанова Кабміну від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, в якій чітко сказано, мають забезпечити учасників АТО бойових дій, наших хлопців, має забезпечити обласні державні адміністрації. Скажу, як повідомлення, яке я цікавився, Шукав, допомагав, щоб хлопці отримали в Києво-Святошинському районі землю. В Києво-Святошинському районі земель нема. Навіть
Атошники, я скажу, що це неправда, що в районі нема земель, е, вже навіть є кримінальне, ні, сказали в районі, в районі є навіть відкрите кримінальне провадження, коли атошники знайшли землю, але потім їм дали відмову, знайшлись кадастрові номера, віддали, продали земельні, да, і зараз вже, якщо ви знаєте, е,
Крюковщині, да?
Софіївська Борщагівка і Крюківщина там є.
Крюківщині вже, зня, вже зняли землевпорядника е, обласної адміністрації, я не пам'ятаю точно його посаду.
Проблеми? Обласної адміністрації?
Ну, об, о, ні, ну не адміністрація, а м, об- обласного відділу по землям. Я не пам'ятаю, як воно там точно.
Інституту обласного.
Так, так.
Ага.
Оскільки там вже були, ну, вже відкритий ряд кримінальних проваджень, але не потрібно казати, що їх немає, і вони є, їх потрібно просто шукати.
Ні.
Висновок регламентної комісії про те, що потрібно скасувати проект ріш... рішення виконавчого комітету про присвоєння е, даної адреси. Тому поки конфлікт саме по адресі не вирішений, то як ми можемо надавати?
Треба зняти це питання від громади. Ми просимо це питання з цієї сесії зняти. Чому? Тому що Назаренко Олег Андрій, Андрій Олегович сказав про те, що є проект рішення про відміну рішення номер сімдесят шістнадцять від дев'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року про присвоєння Ткаченку адреси Леніна тридцять два А. І тут якраз конфлікт, тут це рішення буде суперечити проекту рішення, яке було винесено регламентною комісією. Є такий проект рішення. І там далі ви до нього дійдете. Я не знаю, буде на цій сесії розглядатися, нібито планується на слідуючій, але це питання можна розглядати після, тільки після того, як буде розглянуте проект рішення регламентної комісії. Дякую.
Площею сто дев'яносто чотири квадратних метри. Хрещатик площею дванадцять сімдесят сім, тисяча двісті сімдесят сім. Схема додається. На розі вулиць Білогородська та Садова площею сімсот сімдесят п'ять квадратних метрів. Ось це є. Так.
В пункті вісім здесь написано: доручити ка пе облаштувати вище зазначені місця для паркування маршрутних транспортних засобів. Нам бы хотелось бы, чтобы свое плечо, и как это было записано или решено сессией, для а, облаштування, прежде всего а, подставили свое плечо власники этих транспортных засобів. И так далее.
Маршрутів, я так думаю, що погодяться допомагати в цьому процесі. Ось і все.
Я думав,
Найпотужніше підприємство і, ну, сказати, щоб я проти, якщо там буде, ну, нормальна сучасна зупинка, там дуже багато, ну, дуже великий поток людей, ну, саме е, працівників.
Ну, все, ну, все одно це має бути колективне рішення, але ну, я особисто не проти. М- Моя пропозиція, е, ну, підтримати, і ще ну, від мене є пропозиція все ж таки таке ж це підприємство підтримати з вулиці е, Хрещатик, е, там, де е, є земельна ділянка, яка е, знаходиться, ну, прилягає до території Венцу, е, щоб е, зробити там, ну тут його нема взагалі, я кажу, на, на майбутнє, щоб зробити там е, стоянку для е, фур, тому що воно е, розвивається, воно все одно буде розвиватися у нас в місті. Вони там викупають далі, чи там беруть в оренду, я ну, не знаю. Е, Вони сплачують у нас в місті податки, працюють боярчани в більшості. М, Якщо ми їм не будемо допомагати, ну, це також, мабуть, неправильно, тому що це друге підприємство в місті по сплаті податків після.
Земельна ділянка там, где Ш, то почему распорядником должен быть ЖЭК?
Ми кошти виділили на ЖЕКи, бо вважаємо на комісії, що нехай ЖЕКи буде розпорядником їх, тому що бухгалтерія все під структуру під, є серйозно. А в ДЮСШ поки що немає, ні бухгалтерії, нічого.
Ми знімаємо тільки вісімсот п'ятдесят тисяч чи сто тридцять також?
Ні,
Ні, зачем сто тридцять
сто
вісімсот п'ятдесят.
снимать?
тридцять, ну, віддаємо.
вісімсот п'ятдесят, да, поки залишаємо.
Все. Тоді прошу голосувати, хто підтримує е, е, перше питання бюджетне
Опять площадки нет.
Ну опять основа.
без е, вісімсот п'ятдесят тисяч на Боярську міську Д Ю С Ш. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Это поповнення основного фонду якось, или як?
Утримались?
Як ці гроші йдуть?
Один, один проти, один утримався.
Поповнення